Це закон сорок один шістдесят дев'ять, який вступає в силу двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Корпоратизація – це перетворення в акціонерне товариство або товариство з обмеженою відповідальністю. Що стосується, перше, це зміна організаційно-правової форми, і в цьому практично є вся суть. Що стосується власності і режиму володіння нею, то майно передається підприємству, громада залишається власником цього товариства, чи то акціонерного, чи то товариства з обмеженою відповідальністю. Є перелік майна, воно відповідно до закону про приватизацію, яке не підлягає приватизації, і воно не може бути внесене до статутного фонду цього товариства, але воно може бути передане на праві узуфрукту. Право користуватися, але не має права розпоряджатися ним. Створення чи то акціонерних товариств, чи то товариства обмеженої відповідальності, воно може надавати можливість залучення інвесторів, інвесторів європейських, для яких, по-перше, ця структура є зрозумілою і надає можливість їм, наприклад, ну, там, придбавати певну якусь частку, але то за рішенням виключно громади.